Вітаю глядачів свого каналу. 14:49. Довго робила розклад на місто, бо почти 20 хвилин. Бо побачите розклад, там, звісно, він такий, він напряму не показує. Просто не показує і все. Морочила собі голову. Мені не віриться, що не буде, розумієте? Я не вірю вже їм, покидькам цим. Я вже, знаєте, вишукую, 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 там ота упала перевернута імператриця. Ну, коротше, ладно. Добре, давайте подивимося. Будь ласка, покажіть мені карти від цього часу і плюс 24 години. Правий берег міста Запоріжжя. Ситуація з ракетними ударами. Покажіть мені то, будь ласка, всю правду. Будь ласочка, я вас прошу дуже. Це дії росіян. Це дії наших українських ППО. Непоганий розклад для правого берега. Є маленький у них тут на кульмінації ітог, туз перевернутий. Бачите, то я не можу сказати, що вони там щось вах. Ну, перевернутий. І полон. Тобто, я так розумію, що ту ракету зіб'ють. Зіб'ють. І тут наші люди працюють, зцілення, оздоровлення. І тут іде праця, де ми очікуємо результату. То який то буде результат? Буде дуже швидкий результат. Для нас він буде позитивний. Бо карта в позитивному стані. Так, ну і давайте ми подивимося. Я не хочу дивитися тут втрати, я бачу, що їх тут не повинно бути. От чіткий розклад, от все видно, все зрозуміло і понятно. От все чітко, зрозуміло і понятно. Так, вони хотять по їхнім задоволеним рожам. Це видно, що вони будуть щось робити. Тут видно, що буде, ну, може, одна ракета, може, ну, я не знаю, я не можу по количеству сказати, але тут іде така невеличка енергія на кульмінації. І по ітогу вона в полоні. Ну, в полоні вона, невпевненість. Тут наші люди работають, працюють, на кульмінацію іде перевернутий дьявол.
То зцілення і оздоровлення. І на ітог у нас падає сімка монет. Це роботу, яку людина зробила і очікує результат. Результат буде ось такий швидкий і позитивний для нас. Ну, ось отак. Я вважаю, що для правого берега все скінчиться сьогодні на ці сутки більш-менш нормально. Але загроза існує, ви бачите тут. Так, давайте подивимося лівий берег, він мене більше безпокоїть. Не обіжайтесь, правий берег, але ж реальність є реальністю. Лівий берег б'ють більше. Тому так. І бачите, як чітко у вас все показало. От нам би так показало чітко, щоб ото не ходить кругами. Я буду дуже довольна. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу плюс 24 години, яка буде ситуація по лівому берегу міста Запоріжжя з ракетними ударами. Покажіть, будь ласка, мені правду, нічого не приховуйте. Дії росіян. Дії наших ППО. Ну, дивіться, у них все перевернуто. Нарешті дьявол у них в нормальному стані, це хорошо. Тут вони проходять кризис, серйозний кризис. Перевернута жезлова королева, то порядку немає. Тут у нас падає, до речі, вона падала, а ні, там імператриця падала. Тобто по цьому розкладу я бачу, що не буде ніякого удару. По цьому розкладу я бачу, що не буде і відповіді. Але нам падає вибір. Вибір.
Ну, вроді як, люди, ну я не можу нічого сказати. Я бачу то, що бачу. То, що карти показали, немає ракетних ударів на цю добу по лівому берегу. Ну, не показують карти. І слава Богу. І слава Богу. Але, розумієте, це ж відповідь. От відповідь. Яка може бути відповідь, якщо от ця сторона зцілення, оздоровлення. Тобто тут немає ніякого, нічого страшного. Тут у нас іде на наші ППО перевернута дев'ятка монет. То тут ідуть якісь проблеми матеріального плану. По цій карті тут іде кризис у них. То ми не відповідаємо на цю кульмінацію, бо нам ні на що відповідати. Ну ні на що нам відповідати. Це їхня лінійка, ось вона, їхня лінійка. У них кризис, вони вже перевернуті, вони його проходять. Жезлова королева – це нема порядку і дисципліни. Ну, немає тут нічого. Немає. Я не можу вас пугати, якщо нічого немає. Дуже хочу, щоб так і було. От хай буде так. Хай буде так. Але у нас тут теж, от у них королева, а у нас король. Тут теж нема порядку. Як то таке може бути, я не знаю. Що там, хаос чи що? Давайте я відкрию ці карти. Чому така проблема на дев'ятки мечовій? Башня падає. Зміни йдуть колосальні. Король жезловий перевернутий. Невпевненість. Ой-ой-ой. На оцей вибір, що нам падає. Може, тут приховане щось. Перевернута стабільність. Перевернута стабільність. Погана карта. Погана, дуже погана карта. Дуже погана карта, люди. Давайте я розкрию оцей розклад. Та бляха, вони що, в ППО попадуть чи що? Гарні новини. Непомірність. Верніше, ну, ви зрозуміли. І зміна фази. Зміна фази, смерть. Смерть. Втрата сили. Угу.
<clears throat> Ну, перевернута сила у них. Перевернутий вогонь у них. Це коли смерть стоїть між такими картами, вона тупо може теж показувати смерть тої ракети. Але у нас дуже погані люди карти. Дуже погані карти у нас. От ті, що я розкрила. Таке, як прикрито все. Як хтось воде, воде, воде туди-сюди. Нічого не розумію. Розумієте, по цьому розкладу теж нема загрози. Ми збиваємо цю ракету. Але яким чином ми її збиваємо, якщо у нас отака йде страшна річ, як башня з аферами оціми, да? Тобто тут щось таке трапиться. Невпевнена ситуація, тут взагалі четверка перевернута стабільність, тобто тут я не знаю, що воно тут робить, ще йде і гірка істина. Гірка істина. Тобто будемо мати гірку істину. Ну, яка гірка істина, якщо ми збиваємо ту ракету? Оце для мене, ну, знаєте, оці кручення, вірчення. Сьогодні чи день такий, чи що сьогодні таке, що вони крутять, вертять, я нічого не можу поняти. Дуже погані карти. Нам падає тут і башня, невпевненість, і це, ну, під руководством чимось, але нервова обстановка. Люди, я в повному ауті по лівому берегу. Я не впевнена. Але більш якось схиляється до того, що не буде нічого. Але що ж тут, гірка істина, дивіться. Як це так таке може бути? Я не знаю. Я в повному ауті. Ну, давайте подивимося ще на Ленорманах. Ну що це? Ну що це? Що це за ходіння, крутіння мені? Ну чого правий берег показало по-людськи, лівий берег оце круте верте. Може, я накручую себе, може, реально не буде удару.
Це я вже по-іншому задала питання, і в нас от такі карти випали. Я в шокі. <clears throat> Так, добре, давайте на Ленорманах подивимося лівий берег. Все ж таки, бачите, і таке буває, ну просто, коли отаке йде на людей, я просто переношу прийом. Тобто я повертаю гроші і, ну, якусь суму оставляю мізерну, там, просто що потратила час на людей. Але ми потім ще другий раз зустрічаємось, бо якась проблема. Або людина не приймає ту інформацію, мені та все одно. Скоріш всього, що людина не приймає ту інформацію. Не хоче вірити в то, розумієте? Моя енергія, енергія карт б'ється об її стінку. Так, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію з лівим берегом міста Запоріжжя. Ракетні удари від цього часу, плюс 24 години, яка вона буде, та ситуація, покажіть мені. Ну, бачите, тут якось немає такого нічого страшного. Ну, окрім цієї вибору, розвілки, нічого більш немає поганого. Такого. Ну як, не то, що поганого, стрьомного. Тут масочки падають, бачите? Ось вони йдуть по діагоналі. Ну, я вам скажу так, от ці карти нічого страшного не показують. Так, будуть іти зміни, вони будуть іти успішно. Все буде нормально, спокійно, на вечір. Якась буде ситуація двойственна. Ну, тобто, якусь, може, ракету зіб'ють, якусь не зіб'ють. Але випадає букет, тобто ми перенесемо то нормально. Ці зміни вивчаються, працюють люди нормально в сообществі, ці ППО наші працюють довгий час вже й нормально.
Буде сповіщення і будуть працювати ППО. Ну, от, і, до речі, оці люди, які колаборанти, ну, вони є. Ну, показали нам ці маски, і що далі? По їх причині ми будемо мати. Але ще тут, знаєте, що показує? Що може хтось із них і зільє ту інформацію. Ось ця карта і букет, то може хтось із них зільє цю інформацію, і ми вийдемо все ж таки на нормальний результат. То давайте будемо сподіватися, що ленормани нам показали нормально, що все буде добре. Давайте ще покладемо стовпчик. Бо по правому берегу більш нормально, по лівому таке щось кружляння, віхляння страшне йде. Я вже втомилася. Теж питання, покажіть мені карти, да чи ні, чи будуть ракетні удари по лівому берегу міста Запоріжжя на цю добу від цього часу плюс 24 години. Ну, от вам чоловік на кінці. Він ні про що не каже. Просто не про що. Зрадники, оці колаборанти, вони здають це все. От дві карти кажуть ні. Ця карта каже ні о чому. Давайте ще одну потягнемо. Ця карта каже да. Ця карта каже да. Якщо просто да чи ні. Ця карта каже да. Ось так. Але ці кажуть ні. Ну, чоловік, розумієте, він ні о чому. Це просто персона, вона не да, ні, ні. Не да, ні, ні. Ну, ці кажуть ні. А по контексту, звісно, погано. Але вони не кажуть про удар. По-любому. А ну ще разочок. Теж питаннячко. Ще один раз. Бо це, ну що нам чоловік впав? Не то, ні сьо. Що нам толку від того чоловіка? Ну, от опять лізе, понімаєш? Ну, хоч на початку вже ладно. Так. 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 Ці карти кажуть, по стовпчику, опять же, по лінійці кажуть, все нормально, але там є зрадники. А тут кажуть, що, ну, тобто там кажуть, що не буде страшного нічого. А тут, якщо да, ні, то да. Ну, собі і все.
В общем, коротше, лівий берег, тримаємося. Якщо буде тихо, буде все класно. Значить, карти показали нам то, що треба, ми просто з них висасували, знаєте, тіліпали їх, допрашували їх. <laughs> Допрос з пристрастієм був. Так що так. Правий берег буде більш-менш спокійно, лівий берег під питанням. Але такої страшної загрози, що от вона прям загроза-загроза, її немає. Карти того не показали люди. Це точно. Я ж бачу, я ж їх і туди, і сюди. Так що так. Так що так. Все. Почуємось, па-па.